Доброго дня, усі глядачі Народної думки. І так, проаналізувавши усю ситуацію, яка зараз відбувається в Україні, я виписав вам найголовніші аспекти, що може, по-перше, значно вплинути на ваш гаманець, матеріальне ваше становище, як в позитивну, так і в негативну сторони. п'ятдесят на п'ятдесят розділив, і також все, що є приємне. Тож, десять головних таких топ десять нововведень, які вже от відбулись влітку за цих декілька днів, і які в найближчому часі відбудуться. Спочатку хотів представляти отак негативне, позитивне, негативне, позитивне, негативне, позитивне, але вирішив, що буде от дуже якісь такі перепади, горка, і тому спочатку, що прийнялось такого, що негативно вплине на наше з вами, на жаль, життя. Да, такого дуже багато зараз відбувається. Сьогоднішні події не є виключенням. Так, це просто за голову берешся від дурості і тупості руських загарбників. Ну, а потім розповім вам трішки, ну не трішки, а усе позитивне, щоб ви знали, які хороші події відбудуться в вашому житті уже от влітку. І тут є нові, ті, про які ви навіть ще не чули, але вони також будуть уже в найближчий час. Я зараз розповім вам про усі позитивні, негативні і попрошу вас також доповнити цей список усім, що знаєте ще ви. Увесь позитив, негатив, який відбувається зараз в суспільстві, що ви знаєте, що хорошого, що поганого, пишіть в коментарях під відео, вони відкриті, перечитуються, доповнюються. Долучайтеся, і так ми разом народною думкою усе це проаналізуємо і подивимося, будемо шукати якийсь вихід з цього положення. І відразу попереджу, навіть якщо ви з цього вже щось чули, то тут я додам ще нову інформацію. Збільшення ціни на електроенергію. Знаємо, що до двох гривень шістдесят чотири копійки вже зросла ціна на електроенергію. Усі кіловати, які напалюють ваші лампочки, вже рахуються по дві гривні шістдесят чотири копійки. Було багато питань. Перше, чи двохзонні, трьохзонні лічильники залишаються? Так, залишаються, тариф також залишається. Двохзонний – це п'ятдесят відсотків, трьохзонний там поділено на три частини. Хто ним користується, чудово розуміє всі ці відсотки. І е, такий тариф по попередній інформації постанови Кабінету міністрів закріплений до кінця року. Ну, ми всі знаємо їхні ці постанови. Да, спочатку основною, одною постановою закріплюють, потім другою постановою відкріплюють попередню постанову. Тобто воно гріш ціна цим постановам, але будемо надіятися, що до кінця року такий тариф протримається.
Далі, збільшення ціни на воду. Приблизно поки що збільшення тридцять відсотків по усіх регіонів. Зовсім різні ціни. В найближчий час, як усі регіони їх оприлюднять, я вам розповім, кому по скільки будемо платити за воду. Третє. Повернення перевірки лічильників уже масово йде, і якщо не зробити перевірку, а її потрібно, тобто лічильник, це його перевірочний срок чотири роки прострочений, то вам будуть рахувати по розрахунковому використанню. І тоді суми в платіжках зростуть значно-значно. Тому повертають і радив би це робити, щоб не переплачувати, бо боротись інакше поки що я не знаю як. Якщо ви знаєте як, то пишіть в коментарях, будемо щось думати. Збір боргів по комуналки і аж до відключення. Так, раніше кричали масово, що ніхто нікому нічого не відключить, а тепер вирішили, що якщо боржники не платять, то будемо, як в старі добрі часи, просто брати і відрізати фізично, а потім, щоб підключитися до того, наприклад, до світла чи до газу, за виклик ресовців, за підключення, і там просто космічні суми набігають до десяти тисяч гривень, і за голову берешся, да, чим це все заплатити, щоб було в тебе чи світло, чи газ. І остання новина, яка просто цих два дня не виходить з інтернету, це про те, що усі банки повинні звітувати Національному банку України про усі операції. Тобто ви щось десь перевели комусь, якісь перекази, поповнення, картки, зйоми. Про усі операції банк повинен звітувати Нацбанку. Ну, здавалося б, є якась банківська таємниця, так, якісь рахунки в кожного. Ні, вже все відкрили, все звітують. Поки що говорять, що не звітують по покупкам в магазинах. Ну, то взагалі було б так, що ну, бачать, куди ви перекидаєте, що ви купуєте. Повний фінансовий моніторинг. Це про те, що я казав, що усіх з'єднують в єдину систему, усіх підключають, і оцим рішенням тепер вже й мають повну фінансову інформацію про кожного з вас. І перевів комусь якусь лишню тисячу гривень і втратив субсидію, тому що чи вам хтось перевів, ага, в тебе є прибуток, тобі хтось кинув тисячу гривень, може це ти сусідові віддав якусь свою річ, да? Нікого не хвилює. Прибуток прийшов, будь добрий, за нього прозвітуй, і вже на основі цього будуть вирішувати усі подальші дії з комуналками, з субсидіями, з різними пільгами, доплатами і допомогами.
Якось так це все відбувається. Більш детально розберусь обов'язково в ситуації, вам розповім, не хочемо пропускати, долучаємося до каналу Народна Думка, тискаємо кнопочку підписатись. Це щодо топ п'ять негативу, от який уже запущений, уже діє, лише вода там в найближчий час підніметься тариф. А тепер позитивні. Все-таки щось у нас є позитивне, так? Ну, по-перше, розпочнемо з усіх збільшень, тому що вони також є. З першого червня зросла зарплата працюючим пенсіонерам. Хто вже отримав, будь ласка, напишіть в коментарях, наскільки, щоб ми проаналізували реальну ситуацію, а не ту, про яку нам розповідають так з картинок телевізора або пишуть в новинах. Далі, збільшення заробітної плати, уже зареєстрований законопроект, його активно розглядає, тому що далі так тягнути не можна, розуміють, що усе росте, а людям грошей катастрофічно не вистачає. Збільшення мінімальної заробітної плати відразу аж до дев'яти тисяч. Раніше цей законопроект Юлія Тимошенко анонсувала, тепер же ж ще інші в Верховній Раді його також продвигають. І в першу чергу це допоможе людям отримати більше, но друга сторона медалі – податки також зростуть. Збільшення пенсії з першого липня відбудеться нова індексація спеціальних пенсій. Ближче до неї, як і обіцяв, вам обов'язково розповім. Уже дуже багато інформації по цьому напрацьовано. Я її систематизую, вибираю найголовніше і розповім вам усі нюанси, але поки що не хочу туди влазити. Жду, поки це все до кінця приймуть, закріплять, бо перед першим липня можуть дуже багато чого поміняти. Ну, надіюсь, що все буде так, як гарно говорять. Доплати пенсіонерам у серпні. Буде доплата пенсіонерам. Ще формується список, кому, но до Дня Незалежності будуть доплати усім пенсіонерам, у яких є різного роду вислуги, заслуги, здобутки перед державою. Так, от до Дня Незалежності зазвичай проходять такі доплати і вже анонсували, що цей рік не стане виключенням, також вони будуть. Як тільки дадуть нам список, я відразу вам розповім, кому і, надіюсь, відразу і скільки доплатять. Так? Автоматична реєстрація пенсіонерів – це те, про що я розповідав раніше, що підписав президент, що усім тепер пенсії будуть платитися усім, хто не має змоги зараз зареєструватись, хто проживає на окупованих територіях, хто на тимчасово, ну, ось тільки звільнених територіях, хто втратив можливість оформити пенсію через те, що втрачені документи, то Реєстрація пенсії буде з дня вашого народження, з дня виходу на пенсію, а не з того дня, коли ви подали заяву, і вам повернуть гроші за увесь період, який прострочений. І остання новина – це дві пенсії відразу. Це прийнятий законопроект Верховною Радою про те, що е, людям, у яких є спеціальні здобутки перед батьківщиною і які офіційно визнані борцями за незалежність України у двадцятому столітті, мають офіційні ці документи, буде додаткова пенсія до основної у вигляді двох прожиткових мінімумів, а зараз це п'ять тисяч шістнадцять гривень, тобто дві пенсії відразу. Це щодо стосовно основних новин, які найактуальніші на моєму каналі. З позитиву і негативу взагалі в державі, що хотілося б сказати ще, що з першого липня прогнозується збільшення цін на пальне, якщо повернуть податок знову з семи до двадцяти відсотків. Це приблизно плюс шість-вісім, а в деяких випадках навіть одинадцять гривень до кожної літри можна буде додати, а збільшення ціни на пальне – це збільшення ціни на усе. Перевірок усіх фоповців, так, знову, хоч і війна продовжується, постановою була відмінена перевірка, тепер іншою постановою відмінили ту і тепер знову перевіряють усіх підприємців, мають право перевірити. Ну і масові перевірки пенсіонерів, так і отримувачів усіх соціальних виплат через оці злиття всіх баз, через тепер фінансову інформацію, яка про них буде, і от буде, будуть бачити, що ви звідкись десь якусь лишню копійочку отримали, і врізати тут всі соціальні виплати, щоб ви, не дай Бог, не отримали трошки більше, бо ж вам і так хорошо живеться, так, навіть, напевно, краще, ніж депутатам, бо ті ж там відмовляються від своєї зарплати. А з позитивного це те, що планують дозволити військовим знову розмитнювати автівки безкоштовно. Ну, там є обмеження на вартість автівки і там, ну, на її характеристики. Ну, про це я більш конкретно розповім на каналі Автотема. Якщо вам цікаві автомобільні питання, то пишіть в пошуку «Автотема», знаходьте канал, долучайтесь, буду радий бачити і розповідати вам про там усі автомобільні новини, дуже багато уже там є. Усім водіям і автомобілістам можна дізнатись дуже багато цікавого. Ось така інформація на сьогодні. Пишіть, що ви ще знаєте додатково про і позитив, і негатив. Будемо вибирати основне, думати, як на це вплинути, орієнтуватися, як з цим, грубо кажучи, боротися, так, усі разом, усією народною думкою, давайте діяти.